Були затримання і приклади, яким людям дійсно була допомога потрібна. Це у нас в місті ми теж встановлювали такі кнопки. Це департамент поліції ініціює це. Вони встановили, дійсно були затримання, був напад на одну жінку і допомога дитині, яка потерялася, ми теж знайшли і віддали батькам.
Обговорили запровадження нових форм охорони для освітніх закладів міста. В одній з гімназій Кривого Рогу пройшла робоча нарада стосовно створення та підтримання безпечного освітнього середовища. За новою програмою кожен заклад освіти буде підключено до системи цілодобової охорони нарядами поліції, що підвищить оперативність реагування.
У 2023 році Кабінет міністрів України прийняв концепцію безпеки закладів освіти на 23-25 роки. І в рамках цієї концепції сьогодні в наших закладах з'являються кнопки-виклики. Ну, враховуючи безпекову ситуацію, це дуже на часі, воно нам дуже допомагає, тому що черговий керівник може в будь-який час зреагувати на якусь надзвичайну подію, дуже швидко прибуває при цьому поліція охорони і втручається і допомагає нам вирішити для нас небезпечні якісь ситуації.
Тривожними кнопками заклади нашого міста оснащені ще з 2020 року. Наразі ж цю систему вдосконалили. У разі небезпеки за допомогою нового обладнання сигнал з тривожної кнопки надходить одразу до поліції охорони, та вже через декілька хвилин правоохоронці будуть на місці події.
Нажав. Через скільки повинен наряд?
За словами представників Державної служби охорони, нововведення дозволять значно підвищити рівень безпеки та оперативного реагування на будь-які надзвичайні ситуації.
Населення, які рухаються, передвигаються по місту, можуть в будь-який час вільний доступ підійти, нажати цю кнопку і одразу реагує поліція в течение 5-4 хвилин. Вони приїжджають і надають допомогу. Допомога може бути у різних випадках, так як і якась загроза буде нестися, так само, якщо людина не знає під час тривоги, тому що зараз стан такий у нас в державі, що йому робити, поліцейські завжди готові їм допомогти. Впровадження новітнє, тому що раніше були тільки тривожні кнопки для виклику, якщо щось трапилось, а зараз ми вже зробили для допомоги населенню в різних випадках.
Такими системами вже оснащені майже всі навчальні заклади Кривого Рогу. Це дитячі садочки, школи, гімназії, позашкільні заклади. Крім того, додаткове приладдя у вигляді датчиків відкриття та проникнення встановлене в кабінетах з дороговартісним обладнанням. Також подібні тривожні кнопки встановлені у місцях великого скупчення людей на вулицях міста. Всі вони оснащені резервним живленням, тому скористатися ними можна і під час відключення електроенергії.
Кривий Ріг є єдиним містом в Україні, більш такого немає, де в усіх Садиках, школах, ліцеях, гімназіях, а також закладах позашкільної освіти вставлені такі тривожні кнопки, тривожні системи. І зараз нове обладнання встановлено. І якщо черговий, ну, будь-яка небезпека, черговий нажимає на кнопку, наряд приїжджає, он тільки що ми бачили, ну, трохи більше, ніж за 2 минути приїхав наряд поліції. Ну і відпрацьовує все. А директор школи відразу отримує смс-ку про те, що пройшло напрацювання. Вже є позитивний досвід. Це дуже добре працююча на зараз система, тому що безпека – це дуже важливо.
Тож міська влада та Рада оборони Кривого Рогу робить усе, аби мешканці міста перебували у максимальній безпеці, навіть в реаліях сьогодення. Адже інвестиції у безпеку освітніх закладів – це інвестиції у майбутнє громади. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.